З огляду на сьогоднішній поєдинок, то проблеми все-таки присутні. Тому що Лукаш Теодорчик поки що не може знайти себе постійно, ну, якби знаєте, знайти себе повністю у київському динамо, а з приводу Артема Кравця, ну все-таки цей футболіст повинен все-таки забивати. І відпочивати, Дір Вікторич. Так, да, діло в тому, що ігри за іграми йдуть, і не завжди, може бути п'ять дуже. Не вистачає креативу в нападінні, да, коли Кравця ніт. Динамівці знали, який результат поєдинку проти, тобто, Шахтар-Дніпро, і мало можливість збільшити відрив від Шахтаря до. Семи очок. І до чотирьох від. Е, е... Шахтаря, я, äh, перепрошую, від Дніпра. Перша жовта картка була судрючка, ви бачили на свою О, екрану. Це епізод. Я, конечно, умислі. Це пенальти. Умислі. Також сто пенальті. пенальти. пенальти. Арбітер рядом стоїть, як он не І Арбітер просто дав дограти епізод. Хоча ми знаємо рекомендації, що догравати епізоди у штрафному пайдачку не можна. Потрібно ставити ну, пенальти, а потім дивитися, чим це все закінчується. А, безусловно, ну 11-метровий, причому здесь за епізод. грав. завершення було достатньо гостре. побудували гру дуже добре, Так, да, все, все правильно делали, Искали свой моментик. Вот момент был при розыгрыше штрафного, если бы поудачнее пробили, у Динамо могли возникнуть проблемы. Но опять-таки мы говорим да, об этом пенальти. Динамо могло все що там 1-0, вже чувствовати себе скандикапом, запасом з яким-то. Ярмоленко залишився на лаві запасних. І ми чули слова Реброва. Ми не будемо зараз це пов'язувати, але я хочу виставити свою точку зору, що з відсутністю Ярмоленка якась конструкція, от так би мовити, греківську Динамо десь порушилася. В атаки потеряли много, без його отсутствия. Когда є Ярмоленка, совсем по другому вигляді Динамо в атакующих действиях. І навіть коли він вийшов на замену, ну как-то он. Не повністю знайшов і проявив в цьому в відрізні времени, которое было для нього. Те найкращий момент, коли вратував і голкіпер, і захисники там билися, і от кидалися як на амбразуру. Да, При... <говори> вся команда в з вратарем тут що творилася. Мяч не... просто нікуди було м'ячу. І До 70-ї хвилини намагався підсилити гру Ребро. Він зробив всі три заміни. Две замены мы понимаем были на усиление, на атакующие действия. Мы вот не, не знаем замену Хачериди. С чем это связано? Если с травмой, тогда, в принципе, это вимушена замена, и он был лишен одной замены. Травма в Хачериде. от ми про це дізнаємося, Бачимо. Кравець вийшов на футбольном половине, за минутый удорчик. Какий рущины все. Правильно рущины ну, все. Не гру, він не, не оправдывает возложенные на нього доверия. Ир Ну, дело в тому, що в игру всегда сложно входити. Да? І в каких-то моментах вот здесь неприятный момент, виділить першим вот касанням. Стався найприкриший епізод. До цього часу у Динамо вже не було замін. Б'ються, ну я так розумію, з зубами, щелепою, б'є в голову бурду. Дело в том, что здесь очень динамичный момент. Не успели друг другу подсказать. Все хотели завершить. Тут Еще очень и Лэнс серьезное... хотел через себя забить. Да, и там и ноги, и голова, и лоб, и зубы, все что угодно. Да, как бы очень неприятный момент. просто хотели занести мяч в ворота, уже там шли. Бачите, що навіть лікарі Карпат допомагали Борді повернутися на футбольне поле, а кравець так і не зумів повернутися. Тобто там є певні підозри, так і не зумів повернутися він на футбольне поле. І як наслідок, Динамо, вже не маючи заміни, мусило, змушено було догравати гру в меншості. І от Карпати почали шукати свої шанси, граючи в більшості. Карпати... Епізод коли м'яч міг, міг закінчитися голом, але тут Драгович плече, не рукою плече. А на остальных секундах, на 87-й мы бачим, что шей Небоя сковол желтую карту. Это обязательно вообще. Но это, ну, нет, лишенка ну, всякого смысла. Ну, смысл Сидорчуку было сейчас это делать. Здесь 6 человек или 5 человек было рядом. Ну, я не понимаю, зачем он здесь сделал это. Нервы. Ну, надо дать должное. Карпатам после удаления они не ушли в глухую оборону. Они хотели выиграть этот матч. Играли на победу. Останній шанс Ярмоленко намагався пробити, пробив вище воріт. хороший шанс був. І Ігор Віктор сказав, що це буде гол, але голу не сталося. Ну, чесно кажучи, якщо говорити по грі, то в принципі, бачимо, вилучили і Йовічовича по грі, то Карпати заслужили на очку. Юрій да, 100% правильно, в Вікторович, заслужили. Тому що Київ, видно, немножко пасівши, подуставши не невозможно все 90 минут да выдержать какой-то определенный темп. То есть, да, Киев вёл игру. Были моменты, но и Карпаты после удаления могли тоже сделать просто неприятность ну, Киеву. Но продолжение Ольбурга первого тайма, здесь было присудньо, що ми все рівно заб'ємо, правда? Лажа. Я не думаю, що було продовження Ольбера. Просто в цій ситуації, следовательно, буде сказати, що все-таки футболісти не можуть грати всі ігри на одному диханні. Тому футболісти, які менше грають, або менше ігрової практики, они повинні рівноцінно Заменять. А такого сейчас не происходит. Была ротация, понятно, що ребро хотіло свіжити, но футболісти, которые вийшли в основному составе. Ну а заміни. Тот же Теодорчик, он, ну, ну а заміни, ну як всі знають, що треба лишати заміну, хоча б, одну, потому что будь-що станеться, вратаря вижинуть, травма, не дай Бог. А якби польовий равець мусив вставати на ворота. І як наслідок, бачимо, в середину пів тайма команда грала в меншості. Це вот, ну, напевно, це брак досвіду більше. Юрий Викторович, Ну, може бути, но тут, наверное, я думаю, Ребров преследовал цель одну, да, при такой тяжелой игре. Где-то забити гол. Хоча, судя по ігрі, один чоловік отримує раму, його заміну не замінить нікому, ну, звісно, це ошибка, наверное. Ну і Карпати. Карпати сьогодні заслужили дуже багато, але давайте ще закінчимо про цей поєдинок після того, як послухаємо коментарі, які були після цієї гри. Мінус один. Мало команди. Їхали грати про Київського Динамо. Тут, знаєте, треба було тренувати не фізично, а психологічно. Як вам це вдалося? Там працюємо. Я був футболістом, знаю, що як реагують слова, як реагують дії, як реагує на футболіста підтримка керівництва. Та спільна спільнота, яка у нас існує, вона нам дасть енергію і силу, щоб показали такі матчі, як показали сьогодні, яким я дуже задоволений, де показали характер. Олександре, ви вже знали, як зіграли Дніпро і Шахтар. Може, це і завадило сьогодні виграти. Знаю, ми не думали об этом. ми знали, що буде важка гра, Ну, я не знаю, якщо ми граємо в 9 а команда час, ну, що, куди вони йдуть, куди вони стремятся, я не знаю. Да, нам повезло там, э, вибили два рази з пустих ворот ну, я не знаю. Нам було дуже пожелати команді удачі, пусть двигаться в тому же направляті. Так у них мінус один бал, куди ж там. Ми дивимося, сколько у нас, скільки в них, я там не а не стати, статі, 10 людей стоять воротах. Нікіта, ну розкажіть, перш за все, ось за цей епізод, коли була отримана травма, коли це зіткнення з кравцем, що там взагалі сталося, куди був удар, розкажіть. Ну, не знаю, там м'яч, виходить, перелітав мене. Я так назад п'ятився і выпрыгивал, щоб сыграть головою. Ну, Артем наоборот шов на м'яч, І виходить, я так іграл, он так, И і... почувствовал такий удар сразу, як голова почала кружитися. Потом там ну, ребята говорили, що розбита голова, кров. Я так потрогав, Ну, розсечение. -то. вот только що вот, тут зашили голову. Що кажуть лікарі, можливо, треба перевіритись на струс мозку ще. Та ні, нічого такого порядку, все нормально. там. Обачне розсічення зашилі, все нормально, я думаю, буде. окрас я бачила, що з ним, може, щось розповісте, може говорили вже. Так, <гум> да, бачив, у нього теж бровь, по-моєму, зашили, у нього дуже сильна гематома от удара, глас на пух. Я не знаю, так как получилось. Просто сейчас Артему в сборную ехать. Это, конечно, плохо, что такое произошло прямо перед сборной. Скажите, еще с травмованными гравцами, что стало все? Ну вот Никита только что пришел от врача, я его еще не видел. У Артема очень опух в глаз, и я думаю, к сожалению, он не смог продолжить играть. У него всегда перед сборной, как только вызывают сборную, что-то случается, к сожалению. Но Пожелаем им здоровья, надеюсь, они быстрее восстановятся. Довольно рано провели замену, там еще Хачериди в перерве заменили, в него тоже травма, насколько я понимаю. Уже ну, у травма была еще после Ольбурга, и спасибо, что он вышел на эту игру, потому что утром он говорил, что не могу играть, и действительно он знал, насколько важна эта игра, и согласился выйти. К сожалению, в перерыве попросил замену. Такі от ранні заміни, я так розумію, вони більше вимушені. Після цього «Динамо» змушено було грати ще й в меншості. Ну, к сожалению, да, хотели победить, да. Выпустили Артема. Возможно, возможно, это моя ошибка. Но я хотел усилить. И думаю, что Артем вышел бы и отдал все силы борьбе. Тео. Я не хочу сказать, что он сыграл плохо. Он все делал, он старался, но видно было, что Артема команде не хватало. Дана ротація і у стартовому складі відбулася, не грали Кравець і Армоленко. Це така планова ротація чи може якісь тактичні рішення? решения? Да, нет, абсолютно. Андрій сказав, що сильно устал. И, наверное, якщо він так говорить, то это действительно так. И на 40 хвилин, на 30 він готовий був грати. Я пошел ему навстречу. Что он вышел, он старался, старался делать. И это вообще важный игрок для команды. К сожалению, он, он, он не к сожалению, а вообще сыграл практически все игры по 90 минут, несколько игр я его заменял в конце. Но это очень важный игрок для команды. И важно, чтобы он не получил травму, если он сам чувствует, что... Сильна усталость, то нічого страшного, ми йому дали трохи відпочити. Щодо згоди, два невеличкі запитання не по сьогоднішній грі. Мирона Маркевича оштрафували за те, що він нібито не подав вам руку після минулого матчу. У вас є до нього якісь претензії? Це непорозуміння якісь? Ні, звісно, ніяких претензій. Я розмовляв і після матчу з Мироном Богдановичем. У нас і взагалі ніколи не було з ним якихось недорозумінь. Я вважаю цього тренера. Я, я уверен, и он ко мне относится абсолютно нормально. Просто, наверное, я остался ребят поздравлять. Он уже не будет стоять меня ждать у бровки, когда я поздравлю свою команду. Это абсолютно нормально. Уже такие штрафы треба прибирать уже. Все, наверное, вообще не знаю, зачем штрафовать. Мы, может, кто-то видел, мы могли пожать друг другу руку в, в, в помещении уже возле раздевалок. В этом ничего никакой проблемы нет. Ну, більше про гру. Давайте все-таки про гру. Слава Богу, що зрозуміли один одного тренера. Ребров Маркевич, Маркевич, ребро. У нас тут є потосторонні сили, які постійно намагаються якось зіштовхнути, знаєте, якби головами. Ну так робити цього не треба. Ті дійсно треба займатися футболом. Підсумуємо цю гру. Динамо могло втекти, не втекло. Для чемпіонату це добре? Олеже? Безусловно. Я думаю, інтрига вона завжди хороша. Інтрига зараз зросла в рази. І я думаю, що до останнього тура іменно вот три команди будуть боротися за Карпати, от по сьогоднішньому матчу, що яке враження вам залишили? Віри, ну, я? як сказав тренер, да, це може бути дасть какої-то новий толчок им, да, для дальніших ігр. Ну мінус один толчок. Куди? <гум> ну подивимося, як там буде розвиватися ситуація навколо Карпат і як далі будуть реагувати і вони, і дисциплінарні органи федерації футболу на те, що відбувається. Я думаю, що війна буде продовжуватися. А як вона буде розгортатися, подивимося. Тим більше я знаю, що там готується достатньо серйозна відповідь.